Уряд запросив громадськість до широкого обговорення змін, які пропонується внести до Конституції України в частині місцевого самоврядування з метою максимальної децентралізації влади. У цьому контексті в залі засідань Зміївської райдержадміністрації пройшла зустріч керівника району з головами профспілок Зміївщини. Учасники круглого столу отримали порівняльні таблиці та продивились тематичне відео. Події останніх місяців різко посилили запит на децентралізацію. Зараз це одна з головних тем політичного порядку денного. Наразі навіть на місцевому рівні діюча система влади призводить до конфлікту повноважень.
Є така комунальна установа «Змійов-сервіс». Да? Керівника затверджує районна рада. Що виконує этот Змійов-сервіс, виконує свої обов'язки, і те, що там, допустим, мусорні баки там не наповнені стоять, відповідає вже адміністрація. Да? Допустим, хочу я змінити керівника. Да? А я його не можу змінити, тому що районна рада його затверджує, вона може його не звільнити. Тобто, виходить, затверджує, ну, адміністрація теж приймає участь, заключає контракт з цим чоловіком, но отут вже виникає конфлікт.
Децентралізація є найбільш прийнятною альтернативою федералізації, яку жваво обговорюють на півдні та сході України. Згідно основних положень законопроекту будуть ліквідовані райадміністрації. На зміну їм будуть засновані так звані префектури.
Коли <clears throat> готувалася концепція, бралася за основу реформа про реформування місцевого самоврядування територіальної організації влади за прикладом Польщі. Тому, мабуть, оці назви префектура, старости і так далі. Чому Польщі? Тому що на сьогоднішній день, ось після пострадянського суспільства, найбільш ефективно реформа місцевого самоврядування відбулася саме в Польщі.
З назвами регіональних органів уряд остаточно ще не визначився. Головне, впевнені спеціалісти, аби зміни були направлені на передачу влади місцевим органам самоврядування. Префектури, або як їх ще називають представництва, виконуватимуть функції нагляду і контролю.
Є у них право зупинити дію цього рішення та звернутися до суду. Тобто не скасовувати, а ради відповідальні за свої дії лише перед судом, і правильність остаточно приймається рішення щодо правильності їх рішень, вже все-таки буде суд.
Децентралізація необхідна не тільки для того, аби уникнути протиріч повноважень, а й для української економіки. Поповнення державної казни в процесі децентралізації відбуватиметься за рахунок ліквідації корупції. Проте прийняти закони зміни до Конституції недостатньо. Громадянське суспільство має простежити, щоб влада дійшла в регіони не тільки на папері.